Виїхав на кригу на велосипеді та провалився. Двоє чоловіків кинулися на допомогу. Сталося це у місті Горішні Плавні сьогодні близько сьомої ранку. Один із тих, хто намагався врятувати велосипедиста, також опинився під кригою, але врятувався. Людину із велосипедом, шістдесятидев'ятирічного чоловіка, після двогодинних пошуків водолази дістали з водойми без ознак життя, повідомили у Д С Н С Полтавщини.
На момент прибуття підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій одна людина самостійно дібралася до берега, а інша зникла під водою. Як розповіли свідки даної події, чоловік на велосипеді виїхав на кригу е, приблизно на відстань сто п'ятдесят метрів від берега та провалився. Свідками е, стали двоє чоловіків, які кинулися йому на допомогу. Один із них е, провалився на тонкій кризі, але зміг самостійно вибратися на берег. Для проведення пошуково-рятувальних робіт е, було направлено відділення підводного розмінування та інших спеціальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення з міста Кременчук. О дев'ятій годині е, фахівці знайшли та вилучили тіло загиблого із річки Дніпро.
Рятувальники вкотре нагадують, лід стрімко тане та стає крихким, виходити на нього зараз небезпечно для життя.